Це той, який малює.
Це той, хто учиться і малює.
Художник це як художник узяв листочок, намалював щось красиве, потім поставив на виставку, і вона висохла.
Це така професія, як людина малює. Малює різні картини, місто. І вона всього багато малює.
Художник це коли малює всякі картини.
Художник це коли він малює картини різні. Художник то, що малює.
Це той, хто малює, малює картини.